Коротше відео. Поїзди на станції Жмеринка. Шановні пасажири, на другому пероні проводиться посадка на швидкий регіональний потяг номер двісті з сполученням Жмеринка-Козятин. Нумерація вагонів починається з східної сторони вокзалу. Оберіг заступчий потяг. Вокзал Жмеринка.
Скуштуєш паштет?
Станція Жмеринка. Все відправляється. І поїхав. Якийсь товар. Чекаємо наступний. Шановні пасажири, будьте обережні. Через другу платформу проїде швидкісний потяг. Рейковий автобус номер два буде прибувати на другу колію зі сполученням Хмельницький, Жмеринка.
Бдителен. Впереди красный.
Потяг кінчає дорогу.
Впереди красный.
Швидкісний потяг проїде через другий перон. Уважно.